Усім привіт! Вітаю на моєму каналі про знахідки в секонд-хенд. Мене звати Тетяна і це перше відео в новому році. Бажаю всім гарних знахідок в цьому році, таких, щоб спогади про які залишалися з нами надовго. Розпочнемо зі звичайного завозу у мережі магазинів Євро Секонд Хенд. Ціна за кілограм Івано-Франківську поки не змінилася, це 399 гривень. Цього разу було трохи кашемірових светрів, але майже усі без нижніх бірок зі складом тканини. Купила перший гольф від Benetton. Тканина у ньому не товста, але гольфи трапляються дуже рідко, ще й в такому гарному стані. Його я продала в Інстаграм за 750 гривень. На сайті ціна його зі знижкою 6 тисяч гривень. Також був комплект пуловер і кардиган із кашеміру від Benetton і сорочка з тонкого попліну від Стефанель. Штани від COS із вовни 96%. Вони без дефектів, гарна висока посадка, але потребували прання. І штани від Max Mara Weekend, але цей принт уже давно не актуальний, тому їх залишила. Ці речі показую вже відібрані, але купила я тільки гольф. Останній блакитний кардиган з мохеру був неймовірний, чудовий по стану, але він не мав гудзиків. А сьогодні більш актуальні об'ємні кардигани саме з гудзиками.
Переходимо до відділу люкс. Ціна за кілограм 889 гривень. Був такий светр від COS в морквяному кольорі. По складу тканини навпіл вовна і мохер. Тут також трохи неактуальний крій, але товщина ниток тут дуже хороша, теплий це 100%. Купила такі шкіряні рукавиці в темно-синьому кольорі. Гарна м'якенька шкіра. Звичайно, я б хотіла, щоб підкладка всередині була з кашеміру, а не з акрилу. Але рада і тому, бо нові рукавиці трапляються дуже рідко. Шовкова сорочка від Massimo Dutti. Її залишила, бо тканина була тонка і просвічувалася. Мені це не дуже сподобалось. І ще була з вовни футболка, але в дуже маленькому розмірі XS. Наступний новий укорочений жакет від Zara. Трохи не відслідкувала, чи такі укорочені жакети ще актуальні. Можливо, цей був у розмірі L. У наступному секонді був такий жакет від Prada із шовку. На жаль, він уже також не мав актуального крою, не тримав форму і підкладка була трохи брудна. От наступний светрик був гарний, у базовому сірому кольорі, з тонкої вовни мериноса. Дуже елегантно виглядав вживу і, головне, без дефектів в новому стані. Задаю собі питання, чому його не купила. Таке помутніння в голові буває час від часу навіть тих, хто часто ходить в секонди. Переходимо до наступного секонду, день оновлення в звичайному відділі. Показує, що було, але з певних причин залишила. Шкіряна куртка-косуха, по стану все чудово, але залишила, бо це бренд мас-маркету, для перепродажу не дуже вигідно. Коли я кажу, що не вигідно, то маю на увазі те, що якщо заплатити в секонді за куртку, припустимо, 400 гривень, А так як це недорогий бренд, продаси його за 800-900, заплатиш комісію 100-120 гривень за продаж, віднімеш всі супутні витрати, то заробиш 150 гривень чистими, якщо, звичайно, її продаси. Тобто вкласти 400 гривень, щоб, можливо, заробити 150, такий собі бізнес-план. Тому багато речей залишаю в секонді. Ось цю блузу я придбала, з брендом знайомилася в секонді, тканина була тонкий поплін і видалася мені зношеною якоюсь, але коли погуглила, то зрозуміла, що це така дизайнерська задумка. І блуза коштує 350 євро. Тепер вона автоматично стала подобатись мені ще більше. Її, звичайно, я купила, а що буду робити, ще не вирішила, чи продавати, чи залишати собі. Просто останнім часом мені стали дуже подобатись такі речі. Сорочка Сандро мала негарний принт. І дивіться, що я знайшла серед штанів. Це бренд Andre Tan. Була дуже здивована побачити цей бренд в секонді. Але буду відверта, це щось жахливе по дизайну, якийсь кусок тканини пришитий до спортивних штанів. Я не сумніваюся у таланті цього дизайнера, але дана модель жахлива. Переходимо до відділу люкс. В цей день був досить непоганий одяг. Перший светр в шоколадному кольорі від Sezane. Ще й з біркою попався. Цей бренд не є дорогий, але його люблять жінки, завжди купляю їхні речі для перепродажу. Наступний светр із товстої вовни від Icebreaker. Якщо б він був не важкий, я б купила його, бо це гарний бренд, який робить якісний одяг з вовни. Наступний є новий костюм від H&M у складі з льоном. Модель така собі, ні модна, ні старомодна. Наступна сорочка від Max Mara. Це 100% поліестер. По якості тканини було зрозуміло, що ця річ недорога. І це дійсно так, на скидках в інтернеті знайшла за 90 швейцарських франків. Така сама історія із цією блузою від Boss. Вона на дотик була гарнішою, але вже помнута і таке плісене легко буде відпарити, щоб тканина не втратила форму.
Наступний светр від Alute. Це один з моїх улюблених брендів. У них завжди якоїсь неймовірної якості кашемір. Але цей светр був зношений. Його можливо відновити, але треба мати вагон часу і терпіння. Хоча светр мав багато тканини, був простий і цікавий водночас. Наступний кашеміровий гольф в молочному кольорі. Тут бренд уже недорогий, але річ нова, це видно по формі рукавів, тому я його купила. Наступний гарний светр оверсайз під шию з ниток альпаки. Я не знаю, чи то якась чуйка, чи мене почуття моє обманює, але мені почав подобатися колір хакі. Часто почала зустрічати саме цього кольору речей в секонд-хенді. Можливо, він буде популярний, побачимо згодом. Наступний светр із 100% кашеміру. На жаль, він був поношений, але його б я була купила, бо колір тут дуже гарний. Погодьтеся, всі відтінки кемел виглядають дорого і благородно. Наступний светр оверсайз від Massimo Dutti з вовною у складі. У цього светра був незрозумілий дизайн. З одного боку горловина, як у гольфа, яка натякала, що це мав би бути теплий светр, а з іншої сторони тонка, майже напівпрозора тканина, ще й оверсайз. Його приміряла і зрозуміла, що його не буду купляти, бо це не гарно. Наступна кофта від COS, цю я вже купила, тканина з вовною у складі, гарно тримає форму, має цікавий дизайн рукавів. Наступна нова пухова куртка 100 грамівка від преміального бренду McCain. Цей бренд популярний в Німеччині, його там люди люблять. По стану видно, що вона нова, але чомусь попала в секонд, і коли я одягнула, то зрозуміла чому. Цю річ потрібно носити з високими рукавицями.
Наступні шерстяні штани від Massimo Dutti. Ох, ці штани були класні, звичайні на перший погляд, але поєднання тонкої золотої і срібної полоски робили їх якимось цікавими. Дуже комфортна в них була посадка, але, як ви бачите на відео, то тканина чіпляла на себе увесь порох, нитки і шерсть. Не можу купити і продати комусь річ, з якою людина буде мати потім купу мороки. З цієї причини ці штани залишилися в секонді. Наступний меланжевий чоловічий светр із 100% вовни від COS. Стан гарний, як новий. Якщо достоїть до останнього дня, то куплю його, але навряд. Наступне плаття від італійського бренду Antonelli. Хрустка тканина. Я маю ріст 166 см і воно мені було максі. Хоч тут написано розмір 44 італійський, це європейський М, але в грудях сукня краще б сідала на L. Гарна річ, бачила, що після мене її йшла приміряти інша жінка. Наступна неймовірна знахідка від люксового бренду Chloe. Це їх дорога лінійка. Шовкові сукні цього бренду коштують на їх сайті 4-5 тисяч доларів. Такої довжини, як ця, 3,5. Але тут якісно зроблена вишивка на такій тоненькій делікатній тканині. Тут я знімаю і з радості навіть не розумію, що немає підкладки. Потім, коли я побачила прорізі з боків на кишені, зрозуміла, що щось тут не так. І ви не повірите, але знайшла її у звичайному відділі. Розпарували сукню при викладці товару. Це благо, що шовкову підкладку ніхто не купив собі у перший день завозу. Дуже рада цій знахідці.
І остання знахідка, покажу сумку, яка була на люксі. Це Marc Jacobs, але дешевша лінійка. Знайшла її в інтернеті за $200. Важила в секонді 786 грам. Всередині чиста, є серійний номер. Довжина ручок дозволяла носити її на плечі. Дякую за перегляд відео і до наступних зустрічей. Па-па!